З кожним роком повномасштабної війни все менше українських біженців планують повертатися на батьківщину. Частина з них все ще чекає на завершення бойових дій, але для багатьох причиною залишитися за кордоном є економічна криза в Україні. Через катастрофічну втрату населення в уряді вже думають над тим, щоб запрошувати на роботу іноземців. Втім, це рішення має безліч підводних каменів, що можуть негативно вплинути на розвиток України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За даними О О Н, близько п'яти мільйонів українців стикаються з нестачею їжі. Зокрема, у шести прифронтових областях майже третина населення потерпає від нестачі продовольства. Люди там змушені відмовлятися від власних прийомів їжі, щоб нагодувати дітей, або ж брати гроші у борг, аби придбати продукти. Звіт Світового банку свідчить, що з двадцятого по двадцять четвертий рік кількість українців, які живуть за межею бідності, зросла до одного мільйона восьмисот тисяч. Навесні минулого року в такому положенні опинилося дев'ять з тридцяти двох мільйонів громадян. Головною причиною злиднів для багатьох сімей є втрата роботи. Аналітики зазначають, що з лютого двадцять другого року джерело доходу втратили близько двадцяти відсотків людей. Повоєнне відновлення економіки потребуватиме не лише інвестицій, а й збільшення робочих рук. При цьому, за даними Центру економічної стратегії, сьогодні лише тридцять один відсоток українських біженців планує повертатися до України. Для порівняння, у перший рік війни цей показник сягав сорока чотирьох відсотків. Серед головних причин залишатися за кордоном безпекова ситуація та економічна криза в Україні, а також адаптація на новому місці. Іншими словами, за три роки ці люди встигли знайти роботу і налагодити життя своїх сімей у більш економічно розвинених і спокійних країнах. Ба більше, українці продовжують виїжджати за кордон. У двадцять четвертому кількість наших біженців у світі збільшилась на триста тисяч і зараз складає п'ять мільйонів двісті тисяч осіб. За підрахунками експертів, у двадцять п'ятому Україну покинуть ще двісті тисяч громадян. Тим часом підприємці все частіше скаржаться, що через мобілізацію їм не вистачає робочих рук і вони готові наймати на роботу іноземців. За словами науковця Інституту демографії та проблем якості життя НАНУ Олександра Гладуна, на роботу до України будуть їхати мігранти з бідніших країн і погоджуватимуться на мінімальну зарплату. Це може призвести до того, що самі українці будуть змушені виїжджати на заробітки до Європи. Є шанс, що за рахунок мігрантів в Україні може зрости В В П. Водночас В В П на душу населення може навпаки впасти, адже іноземці працюватимуть за низькі зарплати. Якщо ж вони приїжджатимуть в Україну на заробітки, то валюта взагалі вивозитиметься з країни, пише Т С Н.
При цьому у стратегії демографічного розвитку до сорокового року заплановано проведення інформаційних кампаній щодо надання трудовим мігрантам українського громадянства. Тобто влада готова виділяти кошти на їх адаптацію та інтеграцію в українське суспільство, а це вже небезпечно, вважає Олександр Гладун. Зокрема, це може призвести до різкого подорожчання оренди і вартості житла в Україні. Крім того, цим сім'ям потрібно буде надавати ще й соціальну допомогу, збільшувати кількість лікарів у медичних закладах та кількість учителів у школах. Також доведеться збільшувати контингент поліції. Ймовірно, підприємці-роботодавці залишаться від цього у виграші. А от чи піде це на користь суспільству в цілому – питання відкрите. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, Україна відзначає одну з найтрагічніших дат у своїй історії – день початку повномасштабного вторгнення Росії. Аналітики бі бі сі наводять десять чисел про те, чого вартували Україні три роки боротьби з ворогом. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. До двадцять четвертого року на підконтрольних Україні територіях проживали сорок один — сорок два мільйони людей. За розрахунками ООН, від лютого двадцять другого року населення України скоротилося на десять мільйонів. Восени двадцять четвертого року рівень смертності в Україні становив вісімнадцять і шість десятих на тисячу осіб. Це найвищий показник у світі. Крім того, Україна має найменший у світі показник народжуваності – шість дітей на тисячу осіб. Впродовж двадцять четвертого року кількість жертв серед цивільного населення в Україні зросла на тридцять відсотків порівняно з двадцять третім. Також у перші три квартали двадцять четвертого року зафіксували більше випадків загибелі та поранень дітей, ніж за весь двадцять третій рік. Від початку повномасштабного російського вторгнення загинули щонайменше дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість цивільних, серед яких шістсот шістдесят дев'ять дітей. При цьому статистика відбиває лише підтверджені смерті. На початку лютого двадцять п'ятого року президент Володимир Зеленський заявив, що кількість загиблих українських воїнів становить сорок п'ять тисяч сто осіб. Ще триста дев'яносто тисяч – це випадки поранення. На початок грудня двадцять четвертого року в Україні були зареєстровані три мільйони шістсот тисяч внутрішньо переміщених, які стали переселенцями після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Близько двох з половиною мільйонів із них не можуть повернутися до своїх домівок, оскільки їхнє житло або зруйноване, або розташоване у зоні активних бойових дій, або на тимчасово окупованій території. Станом на середину січня двадцять п'ятого року у світі було зареєстровано майже шість мільйонів дев'ятсот тисяч біженців з України. Із них шість мільйонів триста тисяч опинилися у Європі, найбільше у Польщі та Німеччині. У Росії та Білорусі, за даними ООН, опинилися близько одного мільйона двохсот шістдесяти дев'яти тисяч українців. Кількість тих, хто планує повернутися в Україну, вперше за час досліджень складає менше половини – лише сорок три відсотки. За двадцять четвертий рік бюджетні видатки на безпеку і оборону становили майже два трильйони сто мільярдів гривень. У середньому день війни коштував близько п'яти мільярдів семисот мільйонів.
За три роки війни Європа надала Україні сімдесят мільярдів євро фінансової та гуманітарної допомоги, а також військової допомоги на шістдесят два мільярди євро. Сполучені Штати ж надали військової допомоги на шістдесят чотири мільярди євро та фінансової на п'ятдесят мільярдів. У двадцять п'ятому році, за очікуваннями ен бе у, на основі вже укладених угод, Україна планує залучити тридцять вісім мільярдів чотириста мільйонів доларів допомоги від міжнародних партнерів. Станом на листопад двадцять четвертого року загальна сума прямих збитків, завдана інфраструктурі України, становила сто сімдесят мільярдів доларів. Найбільших втрат зазнали житловий фонд, транспортна інфраструктура та енергетика. Серед міст за рівнем руйнувань лідирують Донецька, Харківська, Луганська, Київська, Чернігівська та Херсонська області. За попередніми даними, у двадцять четвертому році українська економіка зросла на близько трьох з половиною відсотків. Минулого року цей показник становив п'ять і три десятих відсотка. Динаміка росту ве ве пе все ще є позитивною, але не варто забувати, що у двадцять другому українська економіка впала на двадцять дев'ять відсотків. Ціни у січні двадцять п'ятого року були на дванадцять і дев'ять десятих відсотка вищими, ніж у січні двадцять четвертого. У двадцять четвертому році український експорт зріс на понад тринадцять відсотків і приніс сорок один мільярд доларів. Це приблизно стільки ж, скільки фінансової підтримки Україна отримала від своїх партнерів. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, станом на початок лютого двадцять п'ятого року частка тих, хто вважає, що справи в державі розвиваються у неправильному напрямку, складає сорок шість відсотків. Порівняно із лютим двадцять четвертого року частка песимістів не змінилася, а от оптимістів поменшало. Водночас побільшало тих, хто не знає, як відповісти на питання про правильність чи хибність курсу України. В уряді розпочали активну роботу над регулюванням цін на ліки. Через монополізацію ринку кількома великими дистриб'юторами та власниками найбільших мереж аптек вартість препаратів зростає в геометричній прогресії, а кінцева ціна може відрізнятися від ціни виробника на п'ятдесят відсотків. Докладніше про те, чому виникла ця проблема і як із нею планують боротися, далі. З першого січня в Україні узаконили паралельний імпорт ліків для державних та госпітальних закупівель. Тепер ввозити ліки можна не лише через офіційних виробників, але й від компаній, що мають дозвіл на таку діяльність. Крім того, у двадцять п'ятому році МОЗ хоче врегулювати маркетинг ліків, щоб пацієнт купував препарати за порадою лікаря, а не реагуючи на рекламу чи нав'язування певних засобів з боку фармацевтів. Також Державна служба з лікарських засобів поновила перевірки у сфері фармацевтики, які були заборонені з часів пандемії. Вишенькою на торті стало ухвалення Верховної Ради законопроєкту про державну реєстрацію та закупівлю лікарських засобів і рішення ер ен бе у щодо аналізу ціноутворення на лікарські засоби. За словами очільника медичного комітету Верховної Ради Михайла Радуцького, законодавчі зміни торкнуться всіх учасників ринку – виробників, дистриб'юторів та аптечні мережі.
Проблеми в фармацевтичній галузі стали очевидними, коли за кілька років окремі препарати в аптеках виросли в ціні на тридцять-сімдесят відсотків, а у минулому році усі ліки в середньому подорожчали майже на одинадцять відсотків. При цьому причиною далеко не завжди було здорожчання препарату від виробника. За даними Аптечної професійної асоціації України, в середньому кінцева ціна лікарського засобу має таку структуру. Виробник отримує сімдесят чотири відсотки доходу, дистриб'ютори десять відсотків, а аптеки шістнадцять відсотків. На практиці ж різниця між ціною виробника та ціною в аптеці може складати до п'ятдесяти відсотків. У фармацевтичній компанії «Дарниця» зазначають, маржа в Україні нерівномірно розподілена. Дистриб'ютори та великі аптечні мережі отримують основний прибуток, тоді як виробники та кінцеві споживачі стикаються з високими цінами та обмеженим вибором. Експерти пояснюють, що фармацевтичний ринок місцями монополізований, що й дозволяє його гравцям підвищувати ціни. Держава регулює лише вартість ліків, які закуповуються за бюджетні кошти, беруть участь у програмі «Доступні ліки» і входять до національного переліку основних лікарських засобів. Граничні націнки для них встановлені на рівні від десяти до двадцяти п'яти відсотків, пише Громадське. На заклик президента Зеленського про зниження цін на лікарські препарати представники п'яти аптечних мереж підписали декларацію про доступність ліків і закликали заводи-виробники та дистриб'юторів знизити ціни на свою продукцію. Міністерство охорони здоров'я своєю чергою працює над механізмом прозорої індикативної ціни. За новими правилами, усі аптеки, які продають ліки з національного переліку, будуть зобов'язані мати у своєму асортименті найдешевші ліки за міжнародною непатентованою назвою. Інструментом для визначення орієнтовної ціни стане електронний каталог «Прозоро Маркет». Також у МОЗ створили робочу групу, яка детально вивчатиме механізми регулювання націнок дистриб'юторів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.